Платон «Дійти до суті». В усьому хочеться дійти до суті. В роботі, в пошуках шляху, в серцевій смуті, до витоків минулих днів, до їх причини, до базису, до коренів, до серцевини. Мені хотілося почати цю розмову про Платона і його філософію з цього віршу. Дійти до суті. Платон постійно своїми діалогами запрошує нас в цю подорож. І мені здається, що це одна з найцікавіших подорожей, яку може здійснити людина в своєму житті. І, можливо, ми можемо замислитись, стільки було подорожуючих, нам стільки розказали, стільки написали про Платона, але від цього наша власна подорож до суті завдяки цьому чудовому провіднику не стане менш цікавою. Тому хотілося б відправитись в цю цікавезну подорож до суті разом з Платоном і його діалогами. Дійти до суті – потреба кожної людини, внутрішня потреба, навіть якщо це не буде мати якогось ефекту. Це внутрішня нагальна потреба людини. Але ефекти теж є. Якщо ми не бачимо суті, ми блукаємо в певних ілюзіях. Коли ми не бачимо справжньої реальності, те, як відбуваються речі насправді, ми, коли стикаємося ближче з цією реальністю, ми розчаровуємося. Розчаровуючись, ми страждаємо. Тому ми прагнемо до певної об'єктивності, до розуміння причин, до розуміння суті. Вчення Платона про ідеї – одне з найскладніших моментів його філософії, але завжди починається саме з розгляду цих питань. Дуже складно окреслити, що таке ідея, і не будемо давати їй визначення, але згадаємо один образ, який приводить сам Платон. Слово «ідея» або грецькою «ейдос» дослівно перекладається як образ, вигляд, зовнішній вигляд. Здавалось би, і що ж тут про суть?
І Платон нам скаже, коли юнак приходить до палестри і скидає свій плащ, то оточуючим відкривається його ейдос, його справжній зовнішній вид. Так само кожна річ має свою суть, свою глибину, свою серцевину, яку неможливо побачити очами фізичними, але можна побачити очами розуму. Для цього потрібно зняти цей плащ, а часто і не один, дійти до суті, побачити, що знаходиться за зовнішнім проявом речей. Для чого? Щоб знати, щоб бачити. І ми проходимо цей шлях поступово. Неможливо опинитися і дійти до суті, як би ми зараз жартома сказали, завдяки філософському телепорту. Телепортів не існує. Існує шлях і наші зусилля. І цей шлях сам Платон назве філософією. Тобто, коли ми говоримо про суть, ми говоримо про ідею, про серцевину, нам ще належить туди дійти. А йдемо ми завдяки шляху, який називаємо філософією, любов'ю до мудрості, прагненням дійти до цієї мудрості, прагненням подолати тенета невігластва. Устами Сократа Платон нам розповість про цю цікаву подорож. І він скаже, що є два види людей, які не прагнуть до мудрості, які не рухаються. Це або мудреці, які вже знаходяться в центрі, біля цієї суті, біля цієї серцевини, або невігласи, які абсолютно нічого не знають про її існування, не замислюються. І той, хто побачив те, що він не знає, що він не усвідомлює, як все влаштовано, хто він сам такий, задається цими питаннями і хоче, щиро хоче знайти відповідь, саме він може називатися філософом. Він мандрівник, який вирушає в подорож, в подорож до мудрості, в подорож до істини, в подорож до суті. І шукає її. В одному з діалогів Платон покаже нам дуже цікаву бесіду, коли один з співрозмовників Сократа скаже: але ж досягти абсолютної істини неможливо, тож, можливо, і не варто шукати. На що ми отримаємо трошки з глузуванням відповідь Сократа. Це відповідь для лінивих. І питання не в тому, щоб зразу знайти. Питання в тому, щоб поступово відшукувати.
І Платон нам розкаже про цю поступовість. Дуже мені подобається приклад з його діалогу «Бенкет», там, де він говорить про рух до ідеї прекрасного. Да? Що таке прекрасне? Ми бачили безліч красивих речей, але чи знаємо ми, що таке прекрасне як таке? І Платон нам намалює певні сходинки прекрасного, так називаються тепер в філософії. Коли він скаже, що спочатку ми маємо навчитися бачити красу в чомусь одному, в красивому тілі. Потім поступово ми будемо бачити красу в різних тілах і будемо бачити, що це не тільки уособлюється в одному тілі, а в багатьох. Потім, поступово піднімаючись цими сходами, ми побачимо красу нравів, звичаїв. Поступово ми побачимо красу наук, мистецтв. І ще далі, піднімаючись і вивищуючись, ми зможемо осягнути, що є прекрасне як таке, те, що є причиною краси в усьому тому, що ми зараз перелічили. Шукати ідею, шукати глибину, шукати витоки і суть. Дуже часто Платона критикують і кажуть, що неможливо досягти ідеального, неможливо стати ідеальною людиною, неможливо досягти ідеальної держави. І дуже часто, читаючи або розбираючи його політичні твори, ми можемо закидати, ну це ж неможливо реалізувати і втілити зараз, навіщо тоді це потрібно? І це дуже і дуже важливий момент. Платон нам показує моделі, Платон нам показує ідеальний варіант для того, щоб ми бачили, куди ми можемо прагнути. Якщо ми не знаємо, чого ми хочемо досягти, ми ніколи не зможемо досягти нічого. І тут згадується Аліса в країні чудес. Да? Якщо тобі байдуже куди йти, да, ти нікуди не прийдеш. Якщо ти нікуди не йдеш, ти нікуди і не прийдеш. Тому дуже важливо мати ці моделі, дуже важливо мати ці ідеї, ідеальні варіанти. І звірятися з ними поступово, прагнучи і втілюючи їх. Дуже часто Платон приводить приклади, пов'язані зі здоров'ям і медициною. І повністю переносить це на філософію. Він неодноразово говорить нам про терапевтичну роль філософії, тобто про лікуючу роль філософії, що філософія має вилікувати душу, перш за все, від її невігластва.
І ми можемо замислитися над цим питанням разом з Платоном, коли він приводить ці аналогії зі здоров'ям. Чи бачили ми колись абсолютно здорову людину? Да? Лікарі нам чесно скажуть: ні, ніколи не бачили. Але чи треба знати лікарю, що таке здоров'я? Так, обов'язково, тому що він має звіряти з чимось, до чого він має привести хвору людину, як її вилікувати, чітко бачити, де хвороба, а де здоров'я. І так само з усіма іншими моментами, бо в сучасному світі дуже прийнято стало говорити, що у кожного своя думка, кожен бачить по-своєму, але погодьтеся, коли буде йтися про здоров'я, не кожен бачить по-своєму. Здоров'я, воно не сильно відрізняється. Здоров'я, як скаже Платон, чоловіка і жінки, дитини і літньої людини. Да? Тобто здоров'я – це десь ближче до центру, а хвороб багато. Хвороби неймовірно різноманітні. Так само і наші хибні думки теж надзвичайно різноманітні, а істина одна. Тому Платон і намагається завдяки філософії привести нас до істини, показати нам ближче цю суть, основу. Для чого? Щоб ми краще бачили і краще розуміли. І, як ми вже сказали, шлях до цього далекий і непростий, але дуже цікавий, да? Філософський ерос, скаже Платон. Філософія – це прагнення, це коли ми хочемо прийти, бо не можна привести кудись людину, яка цього не прагне. А далі цьому допомагає довге не просто навчання, а виховання. Бо Платон не буде нам говорити тільки про навчання як про інтелектуальний процес. І його діалоги, перш за все, мають характер виховання. Він постійно міркує над тим, що таке чеснота. Взагалі, чи якась конкретна чеснота, мудрість, мужність, справедливість. І питання Сократа в цих діалогах скеровані не на те, щоб дати нам готову відповідь. Ці питання направлені на те, щоб ми поступово, відповідаючи собі на питання, поступово народжували знання зі своєї власної душі, розуміли цю суть, цю серцевину.
Задача вчителя в цьому процесі. Ще один образ, який малює нам Платон. Коли вчитель геометрії навчає своїх учнів, наприклад, ідеї ідеального кола, те, що він їм намалює, і приблизно не буде ідеальним колом. Це буде деяка фігура, намальована на площині, яка нагадує коло, але це коло точно не буде ідеальним. І задача учня за цим зображенням побачити ідею кола. І далі, коли цей учень в свою чергу теж стане вчителем, його задача своєму учню показати і передати ідею кола. Не особливості намальованого зараз на площині, а саме ідею, саме суть, саме серцевину. І в цьому важливий, надзвичайно важливий аспект навчання. Тому Платон завжди ратує за усне слово, за спілкування, за діалог. А в своєму діалозі Федон він навіть критикуватиме письмове слово і скаже, що письмове слово не може себе захистити. Ми можемо інтерпретувати по-своєму, розкритикувати і не почути нічого у відповідь. Тому письмове уступає живому слову. Онлайн уступає офлайну. Але тим не менше це щось. Але Платон завжди за живе спілкування, завжди за живе навчання і спільний пошук. Тому, як і в стародавній Греції, так і зараз дуже важливо, коли ми можемо спілкуватися і шукати разом. Слова. Як ми спілкуємося? Ми спілкуємося завдяки словам. А що таке слова? Ми сказали, що з одного боку певні речі, мабуть, всі речі, всі предмети мають свою сокровенну суть, да, явище, яке стоїть за ними. Але для того, щоб спілкуватися про це, навчатися, ми використовуємо слова. І от у Платона дуже велике значення приділяється саме словам і, перш за все, іменам і найменуванням. В його дуже важливому діалозі «Кратил» він задасться питанням, а ми називаємо щось певним іменем, даємо речі або людині певну назву або певне ім'я. Це результат домовленості Ні, думка Платона, що це слово має відображати суть, те, чим людина або річ є насправді. Тому він доходить до думки, що давати найменування має саме той, хто знає цю суть, хто її розуміє, хто її бачить, інакше ми загубимося в просто словах. Слова, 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 які нічого не важать, які нічого не вартують, чи не актуальною є ця проблема? Повернутися до суті кожного слова. Це ми можемо побачити також і на Сході трошечки раніше. Великий учитель Кун, або нам відомий як Конфуцій, буде так само говорити про ці речі. І нам відомо з його філософії поняття джен-мін, повернення імен. І він буде говорити, якщо не підходить ім'я, то і некоректне його трактування. Батько має бути батьком, син сином, підлеглий підлеглим, володар володарем. Да? І якщо замислитись над цим глибоко, це не просто назви і найменування, це певні сутності, це певні функції, за якими стоїть щось набагато глибше. І дійти до розуміння, що означає бути батьком або правителем, означає могти бути вправним в цьому, могти втілити це, знати, як це втілити гідно. Бо якщо ми не знаємо, що втілити, годі намагатися втілити це. Тому філософія і в цьому дуже і дуже важлива. Приведу один приклад. Саме в цьому діалозі Платон дає трактування або потаємний сенс слова людина, антропос. І перекладає його як антропос, той, хто дивиться, і той, хто мислить вгору. Тобто ми можемо задати питання: людина, що робить людину людиною? Можливо, саме цей погляд і вміння мислити. І Платон нас завжди повертає вгору. Наш погляд він завжди повертає вгору, саме до світу ідей, до блага, яке він утотожнює з сонцем. Задача людини – підіймати очі вгору. Перш за все, очі душі. Платон скаже, що дуже важливо для людини це знати. І стосовно знання і пізнання буде сказано багато. Є також така фраза, що На небі знати значить бачити. Ми повертаємось до ідеї бачити і на небі. А на землі знати значить пригадувати. І для Платона це дуже важливий момент, бо він нам розповідає про те, що душі, а ідея людини – це її безсмертна душа, це є її сокровенна суть, її серцевина, те, що вона насправді є, ця людина. Тому їй властиво дивитися вгору, бо вона звідти прийшла. І от душі людей, знаходячись на небі, споглядають прекрасні ідеї. І коли повертаються сюди на землю, здатні ці ідеї пригадувати. Але це теж довгий тривалий процес, і, власне, це пригадування і має на меті справжнє навчання. Вийняти із душі те, що в ній насправді вже і так є, тільки забулося. І якщо ми згадаємо слово виховання або освіта, вже прийшедше в латинську мову, едуцере, це виховати назовні те, що є всередині. Да? Дуже, дуже збігається. Тобто на землі пригадувати значить знати, поступово пригадувати. І Платон скаже, що занурюючись в цей світ, занурюючись в матерію, ми подібно до морського божества Главка обліпаємо різноманітними раковинами, тиною, да, і іншими речами, поступово втрачаючи свій божественний вигляд. Але завдяки очищенню, завдяки прямуванню шляхом філософії глибше до суті, ми здатні знову повернути собі знання і свою власну сутність. Платон скаже: люди, ви боги, але ви забули про це. Наша задача – згадати, пригадати свою божественну природу. Доходити до суті, знати, пригадувати, вчитися. А чи є практичний аспект? Звісно, відповість нам Платон. Для чого нам знати і бачити ці ідеї? Для того, щоб робити правильний вибір. Для того, щоб робити гідний вибір, згідно з чеснотою. Про різноманітні чесноти Платон скаже дуже багато. Хочете дізнатися більше про чесноту, взагалі чи конкретно, будь-який діалог Платона.
Але що за вибір, про що йдеться? Вибори ми можемо робити і кожен день, конкретні вибори, але є ще дуже цікавий момент, Платон нам це описує в своєму чудовому міфі про Ера в 9-й книзі держави, коли говориться метафоричною мовою про те, що людина вибирає і своє життя кожен раз втілюючись, а Платон нам цікаво опише, що людина народжується не один раз і долю свою вибирає сама. Вибирає згідно з чим? Вибирає згідно зі своїм знанням і розумінням оцих першопринципів. І якщо говорити про це коротко, да, Платон описує, що кожна людина обирає собі долю на наступне життя. Чим вона керується? Знанням і досвідом. Що відбувається, коли вона вже обрала? Далі Платон описує дуже красиву картинку. Вона йде в долині річки Лєта, річки забуття, і поступово п'є з цієї річки. Душа стримата, аскетична, п'є небагато, тому потім може пригадати багато і швидко. Душа нестримана, необмежена, непоміркована, п'є дуже багато, забуває і потім, нічого не можучи пригадати, каже, що немає нічого, крім того, що вона бачить тут і зараз. А що ж робити для того, щоб пити небагато? Виховувати себе тут і зараз кожен раз. І, власне, про виховання теж, мабуть, всі діалоги Платона і особливо його діалог «Держава», який він присвячує начебто ідеальній державі, але там дуже багато про те, які умови мають бути для виховання ідеального громадянина, стража і так далі, які це має етапи і, власне, для чого це все відбувається. Ну, греки вони такі, вони хочуть бути щасливими. Неможливо бути щасливим, не розуміючи, що таке щастя, та маючи про нього хибні уявлення. Для того, щоб це зрозуміти, необхідно навчатися, пригадувати, доходити до суті. Згідно з Платоном, щастя полягає в чесноті, гідності і справедливості. А цього неможливо досягти, не дійшовши до розуміння цих ідей, не практикуючи їх з іншого боку. Тому Платон – це завжди про дуже високе і про Тут і зараз він завжди поєднує суть і її прояви, таким чином проводячи напружену лінію нашої свідомості між нашими виборами тут і зараз і між нашим розумінням того найвищого, що є в світі причин. Він поступово веде нас шляхом філософії до самої суті.